За круглим столом сидять представники США, Європи і фінансисти МВФ. Напруга така, що повітря можна різати. У кімнату заходить усміхнений Петро і розкладає перед усіма по шоколадці. Чо такі серйозні? От гадайте, в якій руці цукерка? Германія. Петро, ви це повторюєте ще з травня, може, вже досить жартувати? Польща. Але ж класні жарти, давайте дамо йому гроші. Франція. А що з грошима, які ми давали минулого разу? Петро. Та ви спробуйте шоколадку, сам робив. Італія. Хай поверне минулі борги, тоді дамо новий кредит. Греція. Точно, поверніть минулу. Германія. Ой, та ти взагалі мовчи, дивись, як пил погано витерло. Товче пикою Грецію в пил на столі. Великобританія. А давайте так. Ви реформи, ми гроші. Петро. Давайте гроші. Германія. А реформи? Петро. А гроші? Франція. Хто у вас взагалі реформами займається? Петро дістає рацію. Сеня, зайди. У кімнату заходить усміхнений Яценюк. А чо всі такі серйозні? От вгадайте, в якій руці куля? Польща. Гарно жартує, давайте дамо гроші. Германія. Арсеній Петрович, а як просуваються реформи? Яценюк. Ну то дайте гроші на них. США, виписуючи чек. Добре, даємо. Франція. Стоп. Так може, ви вже щось підготували? Ну там, якісь законопроекти. Яценюк. А ви вже пробували Петрові шоколадки? Італія. Які ще шоколадки? Де реформи? Яценюк. Та ні, спробуйте і поговоримо. Германія. Греція, спробуй шматок. Греція. Чого я? Германія, жери. Греція мовчки жере. Польща. О, і я спробую. Польща відкусує. Чудовий шоколад, давайте дамо гроші. Франція. Ага, ми дамо, а вони знову на війну все витратять, а реформ не буде. Петро хижо дивиться на Францію і говорить у рацію. Пастора. У кімнату заходить Турчинов у розгрузці, бронежилеті і касці, через плече висить автомат Форт 224, з рук стікає щось червоне. США. А що у вас з руками? Турчинов. Черешні їв. Франція. Точно? Турчинов. А ви лизніть. Германія, виштовхуючи Грецію зі стільця. Греція, лизни. Греція. А чо завжди я? Франція. А хто я? Греція лиже руку пастору. Черешні. США. Олександр Валентинович, а де реформи? Турчинов. У Авакова. Порошенко у рацію. Авакова сюди, швидко. Голос з рації. Він не приїхав, йому вдома новий інтернет проводять.
Порошенко дістає телефон і заходить у Фейсбук, Аваков онлайн. Порошенко пише: "Відзвітуй про реформи МВС". Аваков відповідає: "Розформували ветеринарну міліцію". Порошенко передає телефон по колу, щоб всі подивились. Польща, передаючи телефон Франції: "Я ж казав, гроші треба давати". Франція читає і кидає телефон на стіл. "Та трясця вашій матері". Від удару прокидається Іспанія. Щось довго сидимо. Пропоную дати поки що половину грошей і перерватись на сієсту, а там видно буде. США. Так, наступна зустріч через місяць, всім бути, виписує чек.